Привіт, друзі! Дякую, що зібралися біля багаття. Сьогодні я розповім вам про чарівний амулет. В одному далекому королівстві правив мудрий король. Він мав також мудру королеву, яка завжди давала йому правильні поради, і тому людям у тому королівстві жилося добре. Одного дня король визнав, що настав час передати владу своєму синові, принцу Хороброму. Той хотів одружитися з якоюсь принцесою, але не міг вибрати. Король не знав, як порадити принцу, яка принцеса буде найкращою. Тому вирішив звернутися за порадою до старого чарівника. Чарівник був дуже старий. Його хатина була вкрита мохом. Крім того, він був трохи недочуваючим. Тому король вирішив постукати у двері кулаком, щоб чарівник його почув. Двері, позначені часом, заскрипіли і потім впали на землю. У повітря піднявся пил. «Вибачте!» – вибачався король і почав ремонтувати двері. «Нічого, ваше величносте. Що привело вас до мене?» – запитав чарівник. «Знаєте, мені потрібно, щоб мій син був добрим королем». «Так, хто б у лісі боявся?» – повторив неправильно недочуваючий чарівник. «Але ні, мій син буде королювати», – спробував король інакше. «Так, не слід би вам на стіну чортів малювати». «Але ні», – хапався король за голову і смикав себе від розпачу за волосся. «Мій син, він принц. Я йому корону дам». «Так, хто іншому яму копає, сам у неї впаде». «Але ні. Що, якби я вам це краще написав на шматку паперу?» – запитав король. «Що це розповідала білка про кажана?» – насупився чарівник на короля. Але у короля вже скінчилося терпіння. Він схопив шматок паперу, перо і почав писати. Чарівник це прочитав, усміхнувся і сказав: «Звісно, знаю, як тобі порадити маю. Підходящу принцесу виявити це я знаю. Одну річ, яка тобі допоможе. Ось тобі на це дам».
То говори, наполягав король. Це намисто допоможе тобі дізнатися, яка з них правильна. Бачиш? На кінці намиста є чарівна підвіска у формі серця. Зараз це лише звичайний кришталь. Але коли його носитиме на шиї обраниця принца, воно буде сяяти червоним. Але горе, якщо його носитиме на шиї хтось із злими намірами. Воно засвітиться білим кольором і почне горіти полум'ям. Король пішов від чарівника лише вранці. Розмова з ним була дуже тривалою, але в нагороду він отримав чарівне намисто. Тепер він виглядав абсолютно звичайно, але завтра відбудеться бал, і тоді король зможе перевірити, чи дійсно ця прикраса чарівна. Наступного дня відбувся бал. Принц Хоробрий уважно розглядав кожну принцесу. Усі були красиві, це так. Але жодна йому не сподобалася настільки, щоб він захотів просити її руки. Проте він вирішив перевірити їх усіх. Спочатку принц представився принцесі в золотій сукні. На ній було стільки золотих прикрас, що на світлі вона сяяла більше, ніж різдвяна ялинка. І запитав її принц: «Принцесо, що вам найбільше подобається?» «Золото. Я люблю золото і дуже хочу мати ще. Ця прикраса, і за нього ви отримаєте все, що забажаєте. Але золота, люба принцесо, не наїстеся, і щастя воно вам не принесе», сказав принц, похитав головою і пішов до іншої принцеси. Друга принцеса виглядала так, ніби забула вдягнутися на бал. Вона прийшла вся забруднена, сукня була волохата, а з волосся стирчала солома. «Принцесо, що вам найбільше подобається?» «Моя зграя диких собак», – сказала принцеса. «Я завжди з ними і живу з ними, як собака. І знаю, що вони відповідають мені взаємністю». Принц Хоробрий зітхнув. Отже, ця принцеса любить собак більше, ніж людей. Навіть мене не любила б більше. Третя принцеса прийшла вся в чорному. Ніс вона тримала піднятим до стелі. Така була пихата.
А що вам найбільше подобається, принцесо? Ви, принце, і все ваше королівство, відповіла щиро. Це мило. А як ви думаєте, що наш народ найбільше потребує? Запитав принц далі. Суворість. Платити податки і служити своїй пані, якої будуть боятися. Інакше їх буде покарано чарами. Принц лише похитав головою. Це образило принцесу. Тож ви мене відкидаєте? Це вам дорого обійдеться, я вам помщуся, розсердилася принцеса і сердито пішла з балу геть. Остання принцеса виглядала зовсім інакше, ніж ті, що були перед нею. Вона здавалася скромною, мудрою і привітною. Але і її принц хотів випробувати. Що ви, принцесо, любите найбільше у світі? Любов і розуміння до людей і природи, сказала вона мило. Принц усміхнувся і кивнув головою. Це був знак для короля, щоб прикріпити принцесі намисто. Підвіска у формі серця засяяла червоним. Це була правильна принцеса. Король негайно почав готувати весілля. Принцеса повернула королю намисто, і перш ніж король з принцом спланують весілля, вона вирішила прогулятися в саду, щоб помилуватися місцевими рослинами. Але коли вона повернулася, поводилася зовсім інакше. Раптом вона почала наполягати, щоб весілля відбулося ще сьогодні ввечері, і природа її зовсім не цікавила. Вона хотіла побачити карту, наскільки велике королівство і скільки золота король накопичив у скарбниці. Батьку, це не вона, заявив принц. Мені теж щось не подобається, погодився король і взяв намисто і пішов до принцеси. Принцесо Жасмінко, я був би вшанований, якби ви одягли це намисто на весіллі сьогодні. Ні, дякую, королю. Воно мені не підходить до сукні, відмовила принцеса. Насправді це у нас традиція, вигадував король. Мені шкода, але ні. Я не хочу його, сказала рішуче. Але король не збирався здаватися. Коли принцеса не чекала, він підійшов до неї ззаду і просто надів їй намисто. У ту мить підвіска спалахнула білим кольором, почала горіти, і з неї піднімався дим. Зло, яке було всередині тієї особи, розтопило всю підвіску на кашу.
Дим з неї показав справжню подобу тієї фальшивої принцеси. Це була відьма в чорному.
З вашого дозволу.
Відштовхнув короля старий чарівник, якого запросили на весілля, і наклав на злу принцесу закляття. Зла принцеса перетворилася на камінь. Той камінь залишився також таким чорним, як ніч, і таким же важким, як злі вчинки та наміри тієї відьми. Король наказав кинути камінь у найглибше озеро в країні. Але те потім також почорніло. Але ж де була справжня принцеса? Принцеса Жасмінка лежала бідолаху в саду і спала. Достатньо було лише кількох крапель води, і вона знову прокинулася. Весілля могло продовжитися зі справжньою принцесою. І так королівство дочекалося нового, мудрого короля і мудрої королеви. Старий король був настільки гордий, що вибрав правильну принцесу, що наказав розмалювати стіни свого тронного залу. Він наказав намалювати на ній всю історію про те, що тут сталося, щоб кожен, хто приїде до їхнього замку, бачив, що злі вчинки завжди виявляються і заслуговують на покарання. Дякую, що зібралися. До наступних зустрічей біля багаття, друзі.